Аналітика ринку України. Які зміни в нерухомості відбулися?
Традиційно почнемо з заходу України. Місто Ужгород, де вже довгий час зберігається тенденція сталих цін, навіть якогось певного зростання. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ціни взагалі, ціни проданих квартир не змінились і знаходяться на рівні шістдесят три тисячі однокімнатні, дев'яносто тисяч двокімнатні і сто десять тисяч трикімнатні квартири. Тобто тут падіння середньої, середньої ціни продажів не відбулося так, як це, наприклад, відбулося у Києві. От, ну і тр-, треба зрозуміти, чому так, це спокійний регіон, і там, де тривог майже немає, так, там все ж таки люди зараз це цінують, і багато хто купує квартири саме на заході, так, і, власне кажучи, Ужгород — це, напевно, найперше місце, куди їдуть, хоча ціни там досить виш-, високі. Львів, давайте глянемо Львів. Львів, ми бачимо та сама ситуація, нічого не змінюється, немає ніякого падіння, хоча є, бачите, така е, стала динаміка, тобто і немає падіння, немає зростання. Однокімнатні кварті-, квартири на рівні шістдесяти п'яти тисяч доларів, дев'яносто дві з половиною двокімнатні і трикімнатні сто п'ятнадцять тисяч. Місто Луцьк, що ми бачимо? Ми бачимо стала динаміка цін по двокімнатних на рівні шістдесят одна тисяча, трикімнатні сімдесят дві п'ятсот, невеличке падіння відбулося. І однокімнатні бачимо, що на рівні навіть відбулося невеличке зростання. До речі, я особисто був в місті Луцьк недавно, нещодавно, і приблизно, оскільки я там проживав три дні. Давно я не був в цьому місті, хоча це те, де я народився, в тій області, де я народився. І мене дуже приємно здивував Луцьк, дуже гарно там, ну, дуже гарно, мені сподобався і парки, і центр міста, і ресторани, кафе і таке інше. Тому, в принципі, я розумію, чому там купують, і абсолютно підтримую цю ідею. Все ж таки більш спокійне місто по відношенню там до центру, так, і е, не такі високі ціни, як, наприклад, в тому самому ж Ужгороді, тому що ну, сорок, там, в районі п'ятдесяти тисяч і шістдесят там з лишнім, це все-таки різниця. Тому місто Луцьк в тренді. Івано-Франківськ, що ми бачимо, там взагалі нічого не змінюється вже довгий період часу.
Сталий попит, пропозиції, є продажі, знаю ріелторів з Івано-Франківська, в принципі, все гарно будується там, продається, купується, досить активне місто в плані продажу нерухомості. Однокімнатні на рівні тридцяти восьми тисяч, тобто значно дешевше, ніж це, наприклад, той самий Луцьк, тим більше Ужгород. Тому, до речі, непоганий варіант для інвестицій. п'ятдесят шість з половиною двокімнатні і сімдесят дві тисячі трикімнатні квартири. Тернопіль теж ціни практично не змінюються, тридцять дев'ять тисяч однокімнатні, шістдесят тисяч, є було, бачите, невеличке зростання, навіть п'ятдесят сім було на початку, на кінець травня, на початку літа, і до шістдесяти тисяч змінилися вже на кінець липня. Тобто навіть невеличке зростання. Трикімнатні, до речі, теж з шістдесяти шести до майже шістдесяти дев'яти тисяч. Тобто Тернопіль набирає обертів. Рівне, місто Рівне, у нас були, так ми розказували про Рівне, там були, особливо в минулому році, так, такі досить значні, значний ріст цін, і ми бачимо, що все ж таки він зберігається, хоч і невеликий на кінець травня, це е, становило п'ятдесят тисяч ціна однокімнатної, п'ятдесят одна з половиною на початок серпня, так? Тобто на півтори тисячі збільшилась ціна. Е, двокімнатні приблизно на рівні, невеличке падіння і сімдесят дві тисячі трикімнатні квартири. Ну, що ми бачимо, що є, зберігається загальний тренд на невеличке зростання по місту Рівне. Чернівці. Чернівці однокімнатні квартири зараз на рівні п'ятдесяти трьох тисяч, двокімнатні сімдесят п'ять і трикімнатні дев'яносто чотири вісімсот станом на зараз. Теж, теж бачимо, невеличке було зростання якраз от в літній період. В травні, наприклад, дво-, трикімнатні квартири з дев'яноста двох тисяч підвищились до дев'яноста п'яти майже. Тобто, ну, от таке зростання. Ну і двокімнатні теж, до речі. Тому сталий попит і от бачимо теж така динаміка на невеличке зростання. Місто Хмельницький стабільні, стабільні ціни, тридцять шість тисяч однокімнатні, п'ятдесят тисяч двокімнатні і шістдесят дві тисячі трикімнатні квартири. Ну от, якщо підсумувати загалом Західну Україну, що ми бачимо, що на відміну, наприклад, від Києва, там нічого не падає, так? А лише є якесь навіть невеличке, але є зростання. Тому ці регіони залишаються найбільш популярними зараз у покупців. Ну і з зрозумілих причин, все ж таки там безпечніше і в психологічному плані легше проживати. Так? Ну, от, Це факт. До міста Житомир переходимо. В Житомирі ціни також стабільні, на рівні сорока шести тисяч однокімнатні, п'ятдесят сім двокімнатні і шістдесят п'ять тисяч трикімнатні. Чернігів, ціни незмінні, три, трикімнатні невеличке падіння відбулося до п'ятдесяти восьми тисяч з шістдесяти двох на початку літа. І ось впали трошки на чотири тисячі. Однокімнатні залишились на рівні тридцять три тисячі і двокімнатні сорок шість тисяч теж без змін. Місто Суми, прифронтовий регіон, бачимо, що ціни там досить низькі в порівнянні взагалі з всією Україною, то двадцять одна тисяча вартість однокімнатної квартири з зрозумілих причин, тридцять тисяч двокімнатні, тридцять п'ять тисяч трикімнатні. Ну і ми передбачаємо, що все ж таки угод, які відмічені на сьогодні на порталі Realtor точка ю а, там дуже мало, тому статистика тут буде досить відносна, тому що ринок в прифронтових регіонах, він працює, ну, з зрозумі-, з зрозумілих причин дуже погано. Що ми маємо по Харкову? Знову ж таки, ті самі ціни приблизно, як і в Сумах. двадцять дві тисячі однокімнатні, тридцять сім двокімнатні і п'ятдесят тисяч трикімнатні квартири. Полтава теж без змін, тридцять п'ять тисяч середня ціна однокімнатних, сорок дев'ять тисяч двокімнатні і п'ятдесят дев'ять тисяч трикімнатні квартири. Місто Черкаси, сорок дві тисячі з половиною вартість однокімнатних, п'ятдесят дев'ять тисяч двокімнатні і шістдесят дев'ять тисяч трикімнатні квартири. Місто Вінниця, теж нічого не відбувається, все в межах сорока п'яти тисяч однокімнатні, шістдесят вісім тисяч двокімнатні і вісімдесят тисяч трикімнатні квартири. Тобто змін взагалі ніяких не відбулося. Місто Дніпро, однокімнатні квартири тридцять чотири, двокімнатні сорок три, невеличкі падіння були сорок п'ять на кінець травня. І трикімнатні теж падіння з шістдесяти двох до шістдесяти тисяч. Тобто трішки зменшуються ціни проданих квартир в місто Дніпро. Південь України, Миколаїв, ціни сталі, двадцять тисяч однокімнатні, тридцять двокімнатні, сорок дві тисячі трикімнатні. Запоріжжя, ціни досить низькі, теж без змін, шістнадцять з половиною однокімнатні, двадцять три тисячі двокімнатні і тридцять п'ять тисяч трикімнатні квартири. Місто Одеса. Що ми бачимо якраз по Одесі з початком курортного сезону ціни зросли. сорок дві вісімсот на кінець травня, сорок три сімсот на кінець липня. Так, тисяча доларів, але це зростання. Двокімнатні з шістдесяти двох теж до шістдесяти трьох і трикімнатні вісімдесят три, зростання до вісімдесяти п'яти. Ну, тобто бачимо невеличкий тренд на зростання по місту Одеса, незважаючи теж на велику кількість обстрілів саме по цьому місту, проте ціни зростають. Тому загалом, якщо ми підсумуємо, що ми бачимо, так? Що з початком літа, те, про що я казав, якщо ми робили статистику по Києву і загальний тренд падіння продажів двадцять вісім відсотків по нашій компанії, а середня двадцять відсотків по Україні, то ми бачимо, що є регіони, де падіння не відбулося. Тобто можна прогнозувати, що там плюс-мінус активність ринку зберігалась, а десь навіть ми бачимо якісь зростання. Ну, як от в місті Одеса і там місто Луцьк, ми бачили, так, є невеличке зростання. Конкретне падіння, ну, в порівнянні з іншими регіонами, в місті Київ, саме там, де, ну, мабуть, найбільша концентрація обстрілів, не враховуючи прифронтові міста. От вам і причина, ну, окрім основної причини, це літній сезон, сезон відпусток, де мін-, мінус десять відсотків, це, в принципі, норма для цього періоду часу.
Що можемо чекати далі? Наскільки я знаю, та осінь – це період якраз активності, то ми чекаємо активність.
Ну, ми бачимо, що так, загалом по Україні змін навіть у в самих проблемних регіонах практично не відбулося, тому навряд чи вони відбудуться в серпні місяці. От, бачимо, деякі регіони мали невелике зростання, але з восени однозначно активність, ну це завжди було, активність буде більшою. Активність продажів, чи потягне це за собою зростання ціни, не впевнений взагалі, що буде якесь суттєве зростання ціни, проте кількість продажів, кількість угод однозначно буде зростати. Ну, підсумуємо це на початку вересня, побачимо, як закінчиться літо, як почнеться осінь, і обов'язково нашим глядачам про це повідомимо, запишемо про це відео.
Ви, до речі, вже не перший з нашої компанії, хто розказує хороше враження про Західну Україну, де є наскільки зміни відбулись там. Я, знову ж таки, та була у Львові, і колеги нещодавно говорили, що були в Тернополі, і теж в захваті від того, як розвивається місто, прийшли кошти, прийшли люди, які вкладаються, інвестори і так далі. І от все прям процвітає. Цікаво, як з роботою, звісно. Можливо, глядачі знають, напишуть в коментарях, як тут все, бо, можливо, баланс не втриманий.
Наскільки я знаю, з тих людей, з якими я спілкувався, від тих людей, дуже багато хто перевіз свої бізнеси саме на Західну Україну.
Ну, там.
А якщо, ну, із Східної України, з Центральної України, з того ж самого Харкова, дуже багато людей і а, відомих людей, які перевезли свої бізнеси на захід України, а відповідно це створення додаткових робочих місць. Тому те, що зараз західні регіони розвиваються, абсолютно логічно.
Тому що, ну, якби люди купують там нерухомість не просто так. Люди переїжджають туди жити, бо можна купити нерухомість, приїхати там і... А що? Ну, тобто потрібно ж якось заробляти кошти, так, і ті, хто мають гроші на нерухомість, вони чим ж займались тут. І тому це не просто інвестиція, а багато хто купує для для життя і там працює, створює нові робочі місця, розвиває свій бізнес. І тому я думаю, що там все з цим добре. Інакше би ціни би не зростали і, ну, не було б кому купувати. Тому це, ну, абсолютно логічно для мене, чому ці регіони зараз розвиваються. Як би там не було, так, звичайно, місто Львів і інші міста України теж обстрілюються періодично. Проте, ви знаєте, я часто буваю у Львові, і коли ти туди приїжджаєш, ну, тобто ти в Києві і у Львові, ну, ну не знаю, можливо, мені так пощастило, але я не відчуваю там м- навіть десять відсотків того, що я відчуваю в Києві. Ну, там обстрілів значно менше. І в мене немає статистики там якоїсь зараз, я не хочу говорити про те, чого не знаю, проте я розумію, що їх там набагато все ж таки менше, як би там не, не було. Тому все закономірно абсолютно. Київ потерпає як столиця, концентрація величезна, особливо от я проживаю в Солом'янському районі, ну, ми всім відомо, там більше вісімдесят відсотків цих всіх попадань приходиться на Солом'янський там район. Тому зрозуміло, що спокійніше було б проживати у Львові, так? Але не кожен може перевести туди свій бізнес, наважується на це і так далі. Але люди, яким нема чого втрачати, так, умовно, якщо ваш склад, чи офіс, чи те, чим ви жили сьогодні, там прилітає ракета, чи якийсь шахед, і все це знищується, і ти не можеш, ти просто береш і це все перевозиш, і, ну, і це нормально, так? Тому я думаю, західні регіони будуть продовжувати, як би не відбувалось далі, щоб не відбувалось далі, західні регіони будуть розвиватися. Це, ну, це факт.
Та, але я все одно вражена нашими людьми. Ми говорили з вами про те напередодні, що у мене зірвалась угода через обстріли. До речі, я зараз собі проаналізувала, що в мене зірвалась угода через обстріл, бо у покупця вже був прильот в будинок, вона вже втратила своє житло, і цей обстріл, можливо, знову налякав. Але при цьому їхала в таксі, ненароком підслухала розмову водія, вони ж всі ж насправді бізнесмени, таксисти. <laughs> Підслухала розмову, що він говорить з кимось, ріелтором, я підозрюю, щоб він підібрав варіанти для його якогось шефа на покупку е, готелів по всіх регіонах України, бо хочуть мережу. І я така, вау, кажу, а я, до речі, теж ріелтор. Тому він каже, пропонуйте варіанти.
Нічого собі! <laughs> Обстріли, війна, така нестабільна ситуація, люди будують бізнес, розглядають дуже дороговартісні для себе купівлі, і це прям дуже вражає. Цей оптимізм просто...
Дуже багато такого, це, ну, не поодинокі випадки, купуються об'єкти, і які мають і мільйони, більше вартість, і хтось вірить, і інвестує, і абсолютно нормально.
<laughs>
Я теж відношусь до тих людей, я теж розвиваю свій бізнес, я дивлюсь з оптимізмом. А, так, ну, ну а як? Ну, це наша країна, ми маємо її зберегти і робити все можливе для того, щоб ця країна розвивалась. А ну, чи є сенс переїжджати кудись і, не знаю, сидіти на європейські кошти, там чогось вичікувати, ну, власне кажучи. Тому от по Києву, якщо ми бачимо, наприклад, я ходжу на роботу щодня, і там реставрують будинок. Так, це, ну, насправді реставрувати будинок в Києві, це хтось от береться, вкладає кошти, це досить затратна штука, але хтось його реставрує, щось там робить і так далі. І, ну, якби здавалось би, так, Київ там обстрілюють, завтра може щось прилетіти і таке інше, але спокійно люди це роблять. Я ж не думаю, що от він, ну, ці люди якось чимось не праві. Так, вони просто вірять, це, інвестують. Так, у нас була новина, що там один із найбільших фондів, так, з Америки, і всі ці чули цю новину про те, що зараз він вже відмінив всі ці свої програми, і всі зразу, от, якщо цей фонд, значить, не хоче інвестувати в Україну, значить, це означає, що немає чого сюди інвестувати. Ну, мені здається, це, ну, так, на якомусь етапі цей фонд так вирішив. Але ж це не означає, що він не повірив в Україну, чи завтра знову не повернеться і таке інше. Так, на якомусь етапі він прийняв рішення, можливо, навіть і не за війни. От, а багато бізнесів приймають інші рішення, багато інвесторів приймають інші рішення. Тому, ну, якщо ми просто бачимо про е, зростання ціни навіть у цей складний період часу, е, ну, я маю на увазі от зараз літо, так, оці обстріли плюс, і ми бачимо десь навіть зростання ціни, ну, то це ж, це ж зрозуміло, що е, люди вірять, вірять в Україну і продовжують тут жити і інвестувати. Це, ну, це добре.